Михайло Єфремов сидів у своїй московській квартирі, задумливо перегортаючи пожовклі сторінки зошита. Надворі стояв 1974 рік, і світ навколо здавався непорушним, наче бетонні брили радянських будинків. Проте його думки виривалися за межі часу, наче птах, що відчув наближення бурі. Він завжди мав дар бачити більше, ніж дозволяла офіційна ідеологія. Тому, коли одного вечора його накрило видінням, він спочатку злякався. Перед очима розгорнулася картина, яка жахала навіть його, звиклого до похмурих образів майбутнього. Йому явилася війна, не просто локальний конфлікт, а затяжна, кровопролитна боротьба між двома братніми народами – Росія та Україна. У 2014 році Москва розпочне вторгнення в Україну, і ця війна затягнеться на довгі роки. Спочатку буде анексія Криму, потім Донбас і нарешті повномасштабне вторгнення. Він побачив розбиті міста, спалені будинки, розбиті долі. Російські війська, впевнені у своїй перемозі, загрузнуть у війні. Україна буде боротися до останнього, а Захід постачатиме їй зброю. Його серце стискалося від болю, бо він бачив, як від цієї війни гинули тисячі невинних людей. Але головне видіння було попереду. У центрі його сну виникло величезне українське місто – Київ, Харків чи Дніпро. Він не був упевнений, і над цим містом зависла чорна тінь. Це була незвичайна бомба, це був ядерний вибух, що мав покласти край війні. Російські генерали, доведені до відчаю, не зможуть витримати більше поразок і приниження. Вони вирішать зробити немислиме – скинути ядерну бомбу на українську землю, щоб змусити Київ капітулювати. Вони не думають про наслідки, про тисячі загиблих, про радіаційний пил, що накриє півсвіту. Їхня мета – тільки перемога, будь-якою ціною. Єфремов чув крики людей, бачив, як від потужного вибуху руйнуються будинки, як горять вулиці, як зникають цілі райони. Він чув голоси тих, хто намагався врятувати своїх дітей, тих, хто залишався у вогняному пеклі. Це було не просто воєнне злодіяння, це була трагедія століття. Але ще більше його вразило те, що станеться після цього. Світ, який досі мовчки спостерігав за війною, розлютиться. США, НАТО, ООН. Усі, хто раніше вагався, тепер відкрито стануть проти Росії. Після бомбардування почнеться велика міжнародна криза, яка поставить під питання саме існування російської держави. Санкції будуть нищівними, навіть Китай відвернеться від Москви.
Проте найбільше вразило Єфремова те, що в самій Росії почнеться повстання. Його народ нарешті зрозуміє, до чого привела політика Кремля. Люди вийдуть на вулиці, вони вимагатимуть відповідальності, і тоді почнеться громадянська війна, що розірве країну на шматки. Але його видіння не закінчилося ядерним вибухом. Його розум продовжував блукати у майбутньому, відкриваючи нові жахливі картини. Він бачив, як світова спільнота знову розкололася, як нова гонка озброєнь розпочалася після цієї трагедії. Держави почали готуватися до війни глобального масштабу. Він бачив розпад Росії на окремі частини, які ворогували між собою. Нові ватажки боролися за владу, а люди опинилися у пастці безладу та голоду. Колишні союзники розвернулися спиною до Москви, і її залишки стали ізольованими. Він побачив нову Україну, відроджену з попелу, сильну, європейську, могутню. Вона більше не боялася сусіда, бо той вже не міг завдати шкоди. Її люди пам'ятали жертви і будували майбутнє на руїнах війни. Але потім Єфремов побачив інше, далеке майбутнє, коли світ знову опинився на краю загибелі. Він побачив, як конфлікти не припиняються, а перетворюються на нові загрози. Ядерна зброя, що зруйнувала українське місто, стала тільки початком. Він бачив, як над планетою знову нависла чорна тінь. Люди не зробили висновків, і війна стала невідворотною. Але чи можна було ще щось змінити? Чи можна було попередити людство, щоб воно не повторювало своїх помилок? Коли видіння зникло, Єфремов залишився сидіти в темряві. Його руки тремтіли, а серце билося, наче після марафону. Він знав, що не може нікому про це розповісти, його одразу ж оголосять ворогом народу. Але він не міг і мовчати. Наступного дня він записав усе, що бачив, у зошит. Своїм друзям, близьким він говорив загадками, намагаючись натякнути, що майбутнє Росії буде жахливим, якщо вона не зміниться. Але ніхто не хотів слухати. Йшли роки. Єфремов помер, а його записи залишилися припадати пилом у старій квартирі. Коли настав 2014 рік, ніхто не згадав про його пророцтво. Коли у 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, лише деякі історики натрапили на його зошити і здивувались тому, наскільки точно він усе передбачив. У далекому майбутньому людство зануриться в нову епоху потрясінь. Війни не зникнуть, вони лише змінять форму. Політичні союзи будуть розпадатися, а нові альянси виникати.
Після ядерного удару, що сколихне світ, міжнародна спільнота виявиться перед вибором – йти дорогою відновлення чи знову зануритися в хаос. Держави, які раніше вважали себе непохитними, почнуть розвалюватися, а на їхніх руїнах народяться нові утворення з непередбачуваними амбіціями. Росія переживе найбуремніші часи у своїй історії. Коли режим остаточно впаде, країна розпадеться на десятки регіональних утворень, кожне з яких прагнутиме самостійності. У деяких областях спалахнуть громадянські війни, в інших прийдуть до влади військові диктатори, що намагатимуться втримати контроль. Московська еліта, яка колись тримала в залізних руках всю імперію, втратить свій вплив. Колишні союзники Росії розпочнуть боротьбу за ресурси, які залишаться без охорони. Україна вийде з війни загартованою та оновленою. Вона перетвориться на потужну регіональну силу, яка відновлюватиме свою економіку, розширюватиме міжнародні зв'язки та зміцнюватиме армію. Київ стане символом стійкості, а його руїни – нагадуванням про жахи війни. Світ допоможе Україні відродитися, надаючи їй не тільки зброю, а й нові технології, інвестиції та політичну підтримку. Українці, переживши руйнування, будуть прагнути побудувати таку державу, яка більше ніколи не дозволить собі стати жертвою агресора. Проте геополітичний ландшафт світу радикально зміниться. США та Європа та Китай вступлять у новий виток боротьби за глобальне домінування. Виснажені попередніми конфліктами, країни Заходу намагатимуться уникнути нових воєн, але напруга між наддержавами буде наростати. Китай, що довгий час залишався в тіні, почне активно розширювати свій вплив, використовуючи слабкість колишніх суперників. Світ опиниться на межі нового глобального конфлікту. Світові лідери спробують запобігти повторенню минулих помилок. ООН та інші міжнародні організації ініціюватимуть нові мирні угоди, але довіра до дипломатичних механізмів буде підірвана. Люди, які бачили наслідки ядерного удару по українському місту, вимагатимуть радикальних змін у світовій політиці. Проте боротьба за владу та ресурси знову буде ставити під загрозу будь-які мирні ініціативи. Попри всі труднощі, людство все ж отримає шанс на відродження. Нові технології, розвиток відновлюваної енергетики та глобальні ініціативи щодо захисту довкілля почнуть змінювати світ. Після хаосу, що триватиме десятиліттями, настане нова епоха відбудови. Країни, які найбільше постраждали від війни, отримають можливість змінити свою долю, а люди навчаться цінувати мир більше, ніж будь-коли раніше. Однак попереду залишатиметься одна велика загроза: чи зробить людство висновки з минулих катастроф, чи повторить власні помилки.
В історії вже були моменти, коли люди отримували шанс на мир, але знову і знову обирали шлях конфліктів. Тому питання залишатиметься відкритим. Чи вистачить розуму у майбутніх поколінь зупинити руйнівну спіраль, яка може призвести до нового, ще більш масштабного катаклізму? У затишній московській квартирі, серед пилу та забутих речей, рукописи Єфремова залишатимуться свідченням того, що хтось вже бачив це майбутнє. Його записи, можливо, колись знайдуть, розшифрують і спробують зрозуміти. Але чи зможуть вони вплинути на перебіг подій? Чи дослухається людство до попереджень, що були залишені в минулому, заради їхнього ж майбутнього?